Бойовий радіус 30 км, максимальна дальність польоту 75 км, тривалість польоту до 65 хвилин. Робоча висота 200 метрів, максимальна підйомна вага 2 кг. Злітає на висоту 4000 метрів.
Ми займаємось виробництвом безпілотних літальних апаратів і безпілотних авіаційних комплексів. Це наше основне направлення. Також ми спеціалізуємося на наземних роботизованих комплексах. Я директор підприємства «Мрія 4.5.0». Це символічна назва, тому що люди, які створювали це підприємство, у них була спільна мрія досягти перемоги і перемоги своїми силами, створити щось те, що на теренах України дасть змогу нашим воїнам досягати поставлених цілей. Інша частина назви 4.5.0 – це нашого військового сленгу, значить все добре, тобто без обстрілів, на позиції все добре. Тому ми поєднали саме нашу спільну мрію і в назві поєднали, що все спокійно, все добре, ми вже працюємо трішечки більше року, якраз це символічно в цьому місяці воно було створене рік тому. І протягом місяця ми зібрали команду однодумців, спеціалістів в своїй справі, фахівців, яких дійсно поєднує одна мрія, одна мета і спільне гасло. Тому уже рік, як ми можемо виробляти і виробляємо ту продукцію, на яку ми спрямовувалися. На даний час у нас є декілька версій безпілотного авіаційного комплексу, який ми виготовляємо. За цей рік досягли того етапу, що ми можемо виробляти один безпілотний літальний апарат десь за 7-10 хвилин. Збирати від нуля до готового виробу. Але в подальшому витрачається багато часу на його обліт, на його ОТК, тому що ми в бригади передаємо борти тільки ті, які вже безпосередньо на полігоні пройшли обліт. Звертаються до нас багато військових, у нас наявна своя школа, ми передаємо наші комплекси після навчання, тобто коли екіпажі вже побачили, спробували, облітали, здали певні іспити на ураження цілі. Тільки після цього ми вже їм передаємо комплекси, щоб вони в бойових порядках не отримали той засіб, яким вони не вміють працювати або не можуть застосовувати, тому що в кожному засобі такого типу є своя специфіка. Екіпаж приїжджає в бойовий порядок, отримує зразу виготовлені конкретно під нього борти, конкретно під нього комплекс, і він уже має змогу, вміння і навички працювати.
Тому до нас звертаються військові, до нас звертаються фонди, до нас звертаються приватний бізнес для закупівлі саме тим бригадам, яких вони підтримують. Собівартість літального апарату залежить від його версії. Тобто у нас є звичайні версії, які можуть працювати в принципі і по повітрю, і по землі, по наземним цілям, але це саме перша наша версія. Да, вона працює, вона добре працює, але ж змінюються умови, при яких застосовується, його вартість складає 39 тисяч гривень. Наш підход в тому, щоб цього було багато, цим був забезпечений фронт і це було доступно. Тобто, звичайно, що ми отримуємо прибуток, який дає можливість нам функціонувати, але ми його намагаємося отримувати за рахунок кількості випущених БПЛА, а не за рахунок збільшення її вартості. Також у нас є версії, які спрямовані на знищення безпосередньо повітряних цілей, де вже посилені батареї, де є поворотні механізми камер і ще багато чого іншого, що дає змогу знаходитись в повітрі більше 2 годин. Це дає змогу пілотам знайти ціль і знищити, виявити. І також у нас є версія нашого БПЛА з системою донаведення до цілі. Тобто там, де безпосередньо оператор БПЛА захопив ціль, якщо втрачається сигнал, працює РЕБ, БПЛА йде на ту ціль, яка йому зазначена. Я хочу зазначити, що наші інструктора, оператори, більшість із них це колишні військові. Ми намагаємось згуртувати навколо себе людей, які дійсно хочуть цим займатися, не заради того, щоб просто бути на роботі або там отримати якусь броню. Це люди, які дійсно горять, які хочуть цим займатися і які знають, для чого вони це роблять. Тому у нас інструктора, більшість із них це дійсно колишні військові, які були в бойових порядках і які застосовували або цей засіб, або подібні засоби в бойових порядках. Тобто люди з досвідом. Ми навчаємо не тільки, як його застосовувати, але ми навчаємо і тактики застосування, і тактики розгортання, тобто те, що дасть змогу зберегти життя членам екіпажу. Ми виходимо на державні закупівлі, є розуміння, як це робити, але багато нюансів стає в тому, що для продажу саме через державні контракти виріб повинен бути кодифікований. Тобто ми кодифікували свій виріб, але ти його кодифікуєш протягом певного періоду часу. Це витрачається декілька місяців. І за ці декілька місяців цей виріб може вже бути неактуальним. Тобто ми його постійно вдосконалюємо під ті потреби, під ті саме потреби військових, які до нас звертаються. Тому що ми постійно з ними на зв'язку. У нас є служба техпідтримки, яка 24/7 на зв'язку, і всі оператори, які у нас отримали сертифікати, вони всі знаходяться на зв'язку і надають інформацію, що відбувається з бортом, що відбувається з застосуванням нових засобів РЕБ. І ми намагаємося в режимі онлайн ці питання усувати, вдосконалювати і розвивати свій виріб. Держава нам допомагає в тому плані, що спрощений порядок проходження кодифікації. Багато людей, які на певних посадах знаходяться, вони розуміють, з чим ми займаємось, вони бачать результат, вони бачать наш засіб і дійсно вони допомагають пройти цей тяжкий шлях. Але все одно, питання документарне, воно залишається. Питання неповного законодавчого врегулювання також залишається. Ми молоде підприємство, але, на мій погляд, ми досягли великих успіхів за рік вийти на такі масштаби виробництва, згуртувати скільки людей і мати підтверджені успішні застосування нашого засобу. Я вважаю, це велике досягнення. Є нюанси з комплектуючими, і нікуди ти від цього не дінешся. Благо, українське виробництво розвивається. Також є нюанси з тим, що все-таки, на мій погляд, зовнішньоекономічна політика і політична ситуація, навіть не зовнішньоекономічна, а політична ситуація нестабільна, вона нас дуже хвилює, вона нас хвилює як колишніх військових. Нам дуже за це болить, і це дійсно також вибиває з колії. Але ми сильні, і я не буду говорити, що у нас там якась є проблема, тому що будь-яку проблему ми гуртуємось і вирішуємо.
Так, для всіх, у кого все пропало, просто вам хочу показати, що просто робіть свою роботу, як роблять ці хлопці. І все буде добре. Не чекайте, що хтось буде цю роботу робити за вас.
Дійсно, самі сильні люди створюються от якраз в самі складні періоди часу для держави. І це зараз дуже гарно проглядається, коли з'являються дійсно дуже гарні вироби, дуже специфічна продукція, це дуже якісна продукція, яка забезпечує гарний результат. У нас є відкритий сайт, у нас є службовий номер телефону, але через сайт вони можуть залишити заявку, і ця заявка буде опрацьована.